Всім привіт, я Dobrosborka. Сьогодні я маю термінове відео. З моїм основним комп'ютером сталося лихо, а запасного заліза в мене немає. Почалися вильоти відеокарти, спочатку в важких іграх, як Відьмак три, потім також у Сталкері. Запустив тест МАЦ від Nvidia, показує помилки з двох чіпів пам'яті. На горизонті почала маячити потворна ватна морда з написом «Відвал». Змінив відюху на менш потужну, ганяв її в Відьмаку другому, але незабаром почалося те саме. Знову запускаю МАЦ і бачу однакову кількість помилок теж по двох чіпах. Карти з різною конфігурацією пам'яті, вісім чіпів G D D R п'ять в одній і чотири чіпи G D D R три в іншій. Хто вгадає, що це за карти, напишіть в коментах. Не можуть дві карти настільки симетрично відвалитися. І тут почалося вильоти просто при запуску браузера, а це лише проц та пам'ять, що може одночасно викликувати проц, пам'ять та відеокарту. Нагадую, що в мене досі плата на сокеті сімсот сімдесят п'ять. Подумали? Правильно, північний міст. На моїй O E M материнці він розташований прямо над відюхою, а тепло від відюхи йде вверх прямо на радіатор. Мало того, що він гріється дуже сильно, та й ще має додаткове джерела тепла внизу. Тому він йшов на захист, щоб я хоч якось охолонути, і це викликало таку ланцюгову реакцію. Тому дістаємо материнку, також прочистимо все від пилу і поміняємо термопасту на проце. Візуально оглядевши задню частину материнки, я побачив зміну кольору текстоліту, а також коричневий наліт на ес ем ді елементах, контактах і припої. Це свідчення підвищених температур. Я ніколи не змінював термуху на північному мосту і трохи побоювався. Всі пам'ятають моє відео, де я розколов кристал у G T вісім шістсот, який прикипнув до пасивного радіатора. Якщо це таке стається зараз, то плату можна викидати, і я залишаюся без основного комп'ютера, і ви не побачите це відео. Але, на щастя, все пройшло нормально. Радіатор нормально знявся після легкого повороту праворуч і ліворуч. З використанням спірту та шматків пластику я його відчистив і взявся за чищення кристала від залишків фабричної термопасти. Для більш сильного охолодження я поставив сорокаміліметровий вентилятор потужністю в пів вата, прикріпивши його двома гвинтами і підключив до нього молекс. Замотав контакти ізолентою, щоб був правильний колгосп, як нам сподобається. Потім намазав термуху, поставив радіатор, також поміняв термуху на проце і зібрав тестовий стенд. Перший запуск порадував мене веселим писком, материнка скаржилася на пам'ять. Я спробував кілька комбінацій в одноканалі та двоканалі, ви можете дивитися уважно на слоти пам'яті і які плашки пам'яті я туди поміщаю. Зрештою, після п'ятнадцяти хвилин моя пам'ять завелася, плата відпостилася, видала картинку і звантажила BIOS. Хотів знову прогнати тест МАЦ, щоб переконатися, що відеокарта працює нормально, але він не захотів мене вантажитися. Тому вирішив зібрати все назад у корпус і запустив вінду.
Я зазнав кількох хвилин стрес-тесту в бубліку Фурмарк, і все працювало нормально. Що можна сказати за підсумками? Перше. Не розміщуйте комп'ютер поруч з батареєю, бо повинна бути хороша циркуляція повітря, а не джерела нагріву. На жаль, в мене взагалі немає іншої локації для компа. Друге. У нас на дворі дві тисячі двадцять третій рік, а це означає, що все більше і більше плат на сімсот сімдесят п'ятому сокети потребують посиленої уваги, можливі проблеми в тих місцях, які не дуже перевіряєш. Третє. Для важких ігор ОЕМна плата з розташуванням компонентів, що гріються з поганим охолодженням прямо над відеокартою, не є найкращим рішенням. Четверте. Мучення важким геймінгом стару платформу приводять для відмови після трьох місяців ігор. Я запускав на цій платформі Stray, п'ятий Far Cry та Відьмак три. На розрішенні триста шістдесят вісім на сімсот шістдесят вісім у Stray було від сорока до п'ятдесяти еф пі ес, у Far Cry п'ять двадцять п'ять до тридцяти, у Відьмаку три тридцять тридцять п'ять, і це було на відеокарті джі ті екс п'ятсот шістдесят Ti. Протягом трьох місяців я пройшов усі ігри повністю, і ось почались проблеми. Я хотів записати тести в іграх після такого навантаження, а в результаті записую відео із терміновим колгоспним ремонтом. Отже, я залишаю собі слабшу карту джі ті чотириста сорок, яка може видавати двадцять п'ять кадрів у другому Відьмаку на високих налаштуваннях з роздільною здатністю тисяча двісті вісімдесят на сімсот двадцять. При цьому вона не гріється так сильно і не відвалить мене північний міст. Завжди перевіряйте хорошу вентиляцію корпусу для конфігурації з великим навантаженням і пам'ятайте, що ОЕМні мамки часто мають прив'язь до корпусу проприєтарними розпіновками і можуть бути не найкращою основою для ігрових систем. Настав час прощатися. Наступне відео буде присвячене огляду того заліза, що в мене залишилося, а також викладанню частини своєї ретро-колекції на вторинку. Хотілося б ще трохи заробити для наших волонтерів з церкви, які підтримують наші збройні сили, які ось уже рік героїчно захищають нашу землю від рашистської орди. Тому продовжуємо збирати комп'ютери для себе і на продажу, переможемо відвали та перегріви нашим спільним колгоспом. Тисніть лайки, підписуйтеся, розповсюджуйте посилання на це відео, підтримуйте інших україномовних техноблогерів, як Конрад і Лікан, Pentium Chronicles, шістсот шістдесят сім мегагерц. Тримайте стрій! Слава Україні!